Усім добрий ранок, хто завітав до мене. Я зараз знаходжуся у своїй кімнаті, у якій я шию. Я вже показувала вам цю кімнату, розповідала про неї. Сьогодні я собі зробила такий вихідний маленький, відпочити від своїх ляльок і гномів. Зараз хочу зробити вам такий невеличкий обзор про мої рослинки, які в мене тут знаходяться. Оце в мене клівія. Клівія вже доросла, вона вже цвіла, у неї були вже діточки, я їх відсадила. Зараз її пересадила в гарну землю, і вона в мене сама. Буду надіятися, що вона мене порадує своїми квіточками. Це рослинки, які потроху спасаю з нашого офісу, тому що там загинуло багато рослин. От, забрала від тіля. Оце, дівчата, в мене зефірантус. Я колись виписала, роки два тому назад, виписала такі луковички жовтого, білого і рожевого зефірантусу. Тут у мене рожевий і жовтий. Бачите, яке у нього листя, таке велике, длінне, і квітка в нього велика, така сантиметрів 5. От, а потім покажу білий зефірантус, у нього зовсім друге листя. Оце в мене бугенвілія. Бугенвілія вже доросла, вона на зиму половину збрасує своє листя, і так де-не-де, так одиночні квіточки викидує. Це вона вже оцвітає, квіточки вже були на полу. Отут у мене бальзамін. А бальзамін — це була моя ошибка, коли я його обрізала. Обрізала його дуже коротко, бачите, там он пеньочки. Треба було стволики отак попідрізати, а я обрізала, оставила пеньочки. Він довго-довго сидів, оце, слава Богу, наростив хоч трошки таку зелену масу. Оце в мене кала, кала біла. Дуже гарно виглядає, але щось вона потягнулася, мабуть, ну, недостатньо їй світла. Кала цвіла, білі, білі такі товстенькі, величенькі такі з ладошку кали. Так що буду надіятися, що вона мене порадує в цьому році теж своїми квіточками. Бігонія, тут кактуси, сукуленти. Оце садочок із маленьких рослин. Зараз вікно закрию, у нас там поїзди ходять. Це маленькі такі рослини, які підуть у мене на продаж. Тут теж і бігонія, і сукулентики, а це манюньке алоє, у мене декоративне алоє, воно у мене в цій хаті росте. Оце моя бігонія, я її називаю горошок. Це я з неї теж беру череночки. Літом на вулиці вона була таким красивим, пишним кустиком. Дома, ну, в домі вона трошки не так, чуть-чуть меншають лісточки.
Оце в мене традісканція Орео. Вона рожева, дуже гарна така, зверху такий зелений з білою полоскою, а знизу рожевий. Традісканцію теж обрізаю на пеньочки, але я її вже не боюся обрізати, вона в мене вже старенька, так що я її відновлюю. І вон, бачите, з пеньочка три пішло отакі гарних рослинки, з цього пеньочка дві рослинки пішло. А рослинки укоріняю, теж вони у мене йдуть у діло. А оце у мене, дівчата, там стоїть білий зефірантус. У нього листя дуже, ну, зовсім не таке, як у рожевого. У нього вузьке і коротше листя. І квіточка у нього менше, ніж у рожевого. Його ще називають кімнатний нарцис. Ну да, у нього квіточка похожа на нарцис, такий не махровий, простий, але дуже гарна рослинка. А це в мене аденіум. Аденіум, йому вже 3 роки. Жду, коли він зацвіте. Обіцяли, брала його на виставці маленьким череночком, обіцяли його махровий. Ну, не знаю, буде махровий чи ні. У мене був великий аденіум, йому років 10 було, я його продала. І у нього оцей каудекс був як мій кулак. Дуже багато міста займав, пів оцього вікна він займав. Я його винесла на ринок і продала. А цей жду, дівчата, жду, коли він заквітне. Зараз покажу вам друге підвіконня. Отут хамідарейка мені доця віддала, ну, мені так здається, що вона боліє. Треба її чимось оприскати, бо вона щось боліє. Зараз покажу друге підвіконня. Вчора закончила ляльку таку з рижими волосами, руденьку. Це лялька для моєї онучки. Ботики робила їй такі, як я знімала відео про ці ботики. Там у неї такі колготки, кофточка і шубка. Шубка в неї на подкладці. Вот, шапочка, бубончик, ну все як у ляльок. Отака гарненька, манюнька лялька. Цього гному обіцяла зняти. Це буде, мабуть, друге відео. Сьогодні, як кажуть, у мене руки не дійшли, я трохи відпочиваю. Друге відео буде от про цього гнома. Зараз підемо на друге вікно. Тут у мене знаходяться такі маленькі рослини, які потім теж підуть на продаж. Тут і сукуленти, і кактуси, і трошки з моїх бігоній, от, череночки. Це велике алоє, яке в мене зимує. Дочка мені принесла його, в неї місця не вистачає.
Тут рослинки, які ви, мабуть, вже знаєте, а оце, дівчата, це бровалія. Вона цвіте маленькими голубими квіточками, кустик такий росте невеличкий, і весь оце усіяний такими маленькими квіточками. Це кисличка, кисличка теж потрошки так цвіте, сукуленти. А от бачите, ой, пробачте, там бутилка стоїть. Цвіте кактус, отакий гарнюні, манюні у нього цвіточок. Кактус дуже такий красивий, кулька така з білими такими шипами. Ну, ці шипи, як у палець попадуть, так не виймеш, потім ходиш, колиться все. Тут теж квіточки такі вам знайомі, все, нічого тут не цвіте. От, аденіум у мене ще один є. Йому теж 3 роки, але по ньому не скажеш, у нього вигляд дуже зовсім другий, ніж у того. Малий, я у цьому році пересадила його, може він піде далі рости. А оця палка суха, це питалася спасти фікус. Дуже красивий, з таким яскравим листям. Ну так і не спасла його. Забрала з офісу, він довго не поливався. От, і так він і загинув. Ну, це такий маленький обзор моєго підвіконня. На цим буду прощатися з вами. До нових зустрічей. Всім пока-пока.